Отже, як я розповідала в першій частині, ми отримали рішення суду, яким зобов'язали пенсійний фонд призначити пенсію за вислугу років. Що відбувається далі? Надалі ми чекаємо строк на апеляційне оскарження, і якщо такого не відбулося, рішення набирає законної сили, ми отримуємо копію рішення з відміткою про те, що рішення набрало законної сили, і звертаємося в пенсійний фонд з новою заявою про призначення пенсії на підставі рішення суду, прикладаючи рішення суду, що набрало законної сили. І за логікою, в добровільному порядку пенсійний фонд має виконати це рішення, але так відбувається не завжди. І в ситуації з нашою клієнткою відбулося так, що на повторну заяву з прикладеним рішенням нам дають відмову з тих самих підстав. Далі починається робота активна адвоката. Обдзвонювати пенсійні фонди, шукати контакт юридичного відділу, намагатись з'ясувати, ви там взагалі при своєму розумі, що значить знову відмова з цих самих підстав. У нас є рішення суду, яке набрало законної сили. На письмове звернення в пенсійний фонд, пенсійний фонд дає відповідь, що ваше питання знаходиться в опрацюванні. Скільки воно буде знаходитись в опрацюванні, як довго нам чекати його виконання, залишається під питанням. Але не для нас. Ми звернулися в той самий окружний адміністративний суд з заявою про встановлення судового контролю з наданням звіту про виконання рішення суду. І повторно звернулись в пенсійний фонд зі зверненням, в якому знову ж таки просимо добровільно виконати рішення суду, а також принагідно повідомляємо, що ми вже звернулися в суд з заявою про встановлення судового контролю і вам доведеться надавати звіт про виконання рішення суду. Знаєте, що відбувається надалі? Далі представник пенсійного фонду дуже незадоволений, дзвонить моїй клієнтці і повідомляє, що ну, надайте свої банківські реквізити, а то як же ж ми вам призначимо пенсію? Цей момент ми залишимо без коментарів. Специфіка спілкування з працівниками пенсійного фонду залишається незмінною, але результат досягнено. Перевіряючи відомості на порталі пенсійного фонду, я бачу, що є пенсійне розпорядження, пенсію призначено з того моменту, з якого зобов'язав призначити суд. От тепер дійсно щасливий кінець, happy end. Повідомляю клієнту про успішне завершення нашої справи, яке завершилось не винесенням рішення суду, а фактичним призначенням пенсії.